Вітаю тебе на уроці української мови. Продовжуємо з тобою роботу над темою «Будова слова». Сьогодні ми з тобою ближче дізнаємося поняття акровірша та прочитаємо акровірш Дмитра Білоуса та Тетяни Чорновіл. Перш ніж ми розпочнемо з тобою виконувати вправи, давай з тобою налаштуємось на урок. На уроці ми будемо уважні, розумні, організовані та кмітливі. Уяви, що у твоїх долоньках дрібна, дрібка гарного настрою. Поділися з ним, щоб зробити день приємнішим для всіх, з тими, хто поряд з тобою. І девіз нашого сьогоднішнього уроку – вигадуй, пробуй, твори, розум, фантазію прояви. Перевіряємо домашнє завдання. Скажи, чи всі слова, подані у вправі, є спільнокореневими? Які голосні звуки чергуються в коренях цих слів? Назви закінчення у виділеному слові. Яке ще слово має нульове закінчення? А які слова мають закінчення «ий»? У яких словах є префікси? А яке слово має ось таку звукову будову? Молодець! Любиш ти читати вірші? А загадки відгадувати? А чи траплялися тобі загадки у віршованій формі? От загадки у віршованій формі – це і є акровірші, і в них завжди перші літери кожного рядка утворюють слово, словосполучення або речення. Часто акровірші і є загадками. То скажи, які вірші називають акровіршами? Чи всі акровірші є загадками? Чудово! І переходимо з тобою до вивчення нового матеріалу. Зараз ми з тобою прочитаємо акровірш. Будь ласка, читай, тисни відео на паузу.
А зараз прослухай, будь ласка, акровірш, що є у нашому підручнику на сторіночці шістдесят другій. Я тобі читаю, а ти уважно слухаєш та перевіряєш, чи не допускаю я помилок. Приготуйся. Акровірш називається «Світлий храм». Дмитро Білоус. Шумливий палац, майдан, а чи глухий провулок, коли стоїть вона, рідніша нам. Освячена трудом, завжди кипить, як вулик, ласкавий і суровий світлий храм. Адже писались тут і перша й буква, й нулик. А хто вона? Не відгадав? Притих. Відгадка майже поруч, підкаже акровірш у згадці ліворуч. Яке слово ми отримаємо відгадку? Так, це школа. Молодець. Е, то чи є цей акровірш загадкою? Поясни свою думку. Де ж відгадка, яка майже поруч? Чому акровірш має такий заголовок? І з чим автор порівнює школу? Які порівняння можеш дібрати ти? А тепер спробуй знайти у цьому вірші слова парами, що римуються, та прочитай їх. Тисни відео на паузу. А зараз ти прочитай самостійно е, вірш Дмитра Білоуса «Слово наше рідне». Починай читати, тисни відео на паузу. Скажи, чи є цей акровірш загадкою? Доведи, що це не загадка. Про що йдеться в акровірші? Які назви ознак дібрав автор до слова «дух»? А яка головна думка вірша? Чому треба любити й поважати рідне слово?
Так. І тепер переходимо до третього вірша в підручнику під назвою «Цукерочка», який написала Тетяна Чорновіл. Твоє завдання прочитати цей вірш для когось. Виконуй завдання, тисни відео на паузу. То про що йдеться в акровірші? З якою інтонацією треба читати акровірш? Давай потренуємося з тобою добирати і записувати спільнокореневі слова до слова «школа» та позначимо корені у словах, підкреслимо літери, які чергуються у коренях. Спробуй зараз самостійно записати до зошита спільнокореневі слова до слова «школа». Не забудь записати сьогоднішню дату, класна робота. Тисни відео на паузу. Виконай перевірку. Наступна тренувальна вправа. Тобі потрібно дібрати і записати спільнокореневі слова до слова «рідне». Так само позначити корень у словах та підкреслити букви, які чергуються в коренях. Виконуй завдання, тисни відео на паузу. Перевіряємо. І домашнє завдання. Тобі потрібно навчитися виразно читати один з акровіршів. Та у зошиті тренажері з української мови виконай наступне завдання зі сторінки тринадцятої. На цьому наш урок завершено і давай зробимо підсумок. Бажаю тобі успіхів, до наступної зустрічі!